Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на ютуб-каналі Віче. І сьогодні, як завжди, о цій порі будемо обговорювати Євангеліє сьогоднішнього дня. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю!
Вітаю з Воскресним днем тебе, Іло, і наших глядачів. Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Одного разу приходить Ісус до міста Самарійського, що зветься Сихар, поблизу поля, яке дав Яків Іосифу, синові своєму. Була ж там криниця Якова. Ну, зразу зупинюся, якщо от ми заїдемо, отче, в будь-яке село в Україні, ти й сам знаєш, то зможемо побачити криницю в кожному дворі. Але назву вона навряд чи буде мати. Чому ж тоді євангельська криниця іменується от криницею Якова і що ми про неї знаємо або навпаки не знаємо?
Це, як ми знаємо, криниця, яку викопав Яков. Ну, дивись, якщо ми приходимо, приїжджаємо в наше українське село, <laughs> якщо і декілька там прокопаємо декілька метрів, то з'явиться водичка і можна там уже теоретично ставити колодязь і користуватись тією водою. Тобто джерел дуже багато під землею. І тут уявляємо <laughs> Палестину з її засушливим кліматом, звичайно, прокопати треба було дуже глибоко. І в місцях, де знаходилася вода, ну, тобто ми ж знаємо, що такі явища, як оазиси, коли в пустелі, так, є оці джерела води, невеличкі острівці, зелені острівця, тому що там підходять води до поверхні.
Угу.
Те ж саме з... І це ключові м, місця в пустельному кліматі, через які були прокладені по великому рахунку цілі логістичні е, ланцюжки. Каравани йшли, тобто люди не йшли напряму, а йшли від оазиса до оазиса, щоб подолати е, шлях і щоб не загинути від спеки і спраги. І таку ж роль відігравав і колодязь Якова, тому що він існував і існує. А, і взагалі, ми, якщо так по Біблії побачимо, дуже велика роль приділяється, приділялась з тих часів, чия це була земля, хто купив, чия вона стала. От навіть тільки що в назві, що це була така-то земля, що це була б там придбана в того, то там те ж саме ми пам'ятаємо е, з часів Христа, там земля ця скудільнича, так, за яку було на, на яку було потрачено тих же тридцять срібників.
Угу.
Тобто це такі ключові історичні речі, які дійсно із вуст в уста передавалися, що це саме патріарх Яков, це, це от така-то земля, і тут він викопав. І так воно, а так як ми знаємо, що Яков – це один із патріархів, родоначальників роду єврейського, через це це, звичайно, було не просто криничка в нашому розумінні, а ціла, ну, місце, де вершилась історія іудейського народу.
Угу. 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 Ісус, утомившись з дороги, сидів так біля криниці. Було близько шостої години. Приходить жінка з Самарії набрати води. Говорить їй Ісус: «Дай мені напитися», бо учні його відійшли до міста, щоб їжі купити. Говорить йому самарянка: «Як ти, іудей, напитися просиш у мене, самарянки, бо не знаються іудеї з самарянами». Отець Володимире, ну нагадай нам, будь ласка, чому іудеї не зналися з самарянами?
Самаряни – це були переселенці, які були асирійцями. При асирійському полоні, коли Ізраїль був під Асирією, а туди з міста Кут, Кути, чи Кути, здається, були переселені люди. Тобто було переселення народу на частину земель, які належали іудеям, тобто на частину оцеї Богом дарованої землі, землі обітованої. Вони там поселилися. Коли і вони навіть, самаряни, почали вступати в, ну, якби асимілювати з тими, з, з бідним населенням, з бідняками з іудеїв. І е, коли іудеї повернулися з Вавилонського полону, самаряни навіть на себе покладали те, що вони є істинними носіями іудейської релігії, ніж ті, хто повернулися з полону. Почався конфлікт. А іудеї повернулися з полону, їм дозволили відбудувати храм. Вони почали будувати, а самаряни кажуть, так ми теж в приділі, ми теж хочемо будувати. А іудеї, які з полону повернулись, кажуть, ні, ви взагалі не наші, ви переселенці, ви, ну, ви тут просто проживаєте вже певний час, але ви не є той богообраний народ. Ну і починаються якби суперечки.
На цій, на цьому.
Іудеї побудували свій храм, а самаряни такі, так ми ж... Вони, що цікаво, що самаряни спочатку вони були язичниками, потім, коли їх переселили і вони почали асимілювати з ізраїльським народом, вони почали елементи вірування в Яхве почали проникати, але потім вони досить сильно, ну, якби зорієнту-, переорієнтувалися дійсно на єдинобожжя. Дійсно, їх культ, їхня віра, ну, вони як, як подражання іудейському культу було. А, і коли іудеї побудували свій храм, самаряни такі вирішили, так і ми хочемо теж храм бути. Іудеї, звичайно, їх свій не пускають, тому що ви, ну, ви з примісю, ви, ви не чисті іудеї. Вони вирішили побудувати свій храм і побудували на горі Геризим, а, але він потім був іудейським царем зруйнований, ну, через певний час, це вже не так важливо.
Угу. Угу.
Але оці постійні суперечки, хто є правильніший, для іудеїв, то, звичайно, самаряни це було щось таке, ну, нечестиве. Через це дійсно і на, на ті часи між іудеями і самарянами точилися і до того, і, і в ті часи, коли прийшов Христос, була е, така неприязнь. Причому, що неприязнь навіть більша була від іудеїв.
Угу.
Дійсно, іудей ніколи б не сів за стіл їсти з самарянином, правовірним, такий ревни, ревностний.
Ясно. Відповів Ісус і сказав їй: якби ти знала дар Божий, і хто говорить тобі, дай мені напитись, то ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої. Говорить йому жінка: пане, в тебе і черпака нема, і криниця глибока, звідки ж ти маєш воду живу? Невже ти більший за отця нашого Якова, який дав нам цю криницю і сам з неї пив, і сини його, і худоба його? Відповів Ісус і сказав їй: всякий, хто п'є воду цю, знову захоче пити, а хто вип'є води, яку я дам йому, той не хотітиме пити повік, але вода, яку дам йому, стане в ньому джерелом води, що рине у життя вічне. Говорить до нього жінка: пане, дай мені цієї води, щоб мені не хотіти пити і не приходити сюди черпати. Говорить їй Ісус: іди, поклич чоловіка свого і приходь сюди. Відповіла жінка і сказала йому: не маю я чоловіка. Говорить їй Ісус: добре ти сказала, чоловіка не маю, бо п'ятьох чоловіків ти мала, і той, кого маєш тепер, не чоловік тобі. Це ти істинно сказала. Говорить йому жінка: Господи, бачу, що ти пророк. Отці наші на горі тій поклонялись, а ви говорите, що в Єрусалимі знаходиться місце, де належить поклонятися. Ну от тут якраз вона говорить про те, про що ти, отче, розповів, що є суперечка юдеїв і самарян, правильно, про цю гору?
Угу. Так.
Го...
А,
Так, давай продовжимо, послухаємо, що далі.
а, хотів, хотів ще зауважити про самарян.
Да. Угу.
Дійсно, що от у них оці суперечки були, і вони продовжувалися, ну, і після Христа. І на сьогоднішній день самаряни, от такий момент хотів зауважити, вони збереглися, ця община. І от там в двадцятому сторіччі вона налічувала менше двохсот людей і була дуже закритого типу.
Вони ті-, родичалися тільки між собою, але так як невеличка кількість, звичайно, з'явилися проблеми, особливо е, з цим, з, щоб не перехрещ-, не було родства дуже близького, а, і вони почали родичатися вже з караїмами і з е, християнами, які навернулися в іудаїзм, якби дозволили собі таке.
Угу. Кровного. Угу. Угу.
А взагалі община дуже закрита.
Угу. Говорить їй Ісус: жінко, повір мені, що настає час, коли ні на цій горі, ані в Єрусалимі будете поклонятися Отцю. Ви поклоняєтесь тому, чого не знаєте, ми поклоняємося тому, що знаємо, бо спасіння від іудеїв. Але настає час і нині є, коли справжні поклонники поклонятимуться Отцю в дусі та істині, бо Отець шукає собі тих, хто так поклоняється йому. Бог є дух, і ті, що поклоняються йому, в дусі та істині повинні поклонятися. Говорить йому жінка: знаю, що прийде Месія, тобто Христос. Коли він прийде, то сповістить нам усе. Говорить їй Ісус: це я, що розмовляю з тобою. І в цей час прийшли учні його і здивувалися, що він з жінкою розмовляв. Проте ніхто не сказав, чого тобі треба, або чому розмовляєш із нею. Тоді залишила жінка свій водонос і пішла до міста і говорить людям: ідіть, подивіться на чоловіка, який сказав мені про все, що я зробила, чи не він Христос? Вони вийшли з міста і прийшли до нього, а тим часом учні просили його, кажучи: Раббі, їж. Він же сказав їм: у мене, щоби поїсти, є їжа, якою ви не знаєте. І говорили учні один до одного: хіба хто приніс йому їсти? Говорить їм Ісус: моя їжа – творити волю того, хто послав мене, і звершити його діло. Чи не ви кажете, це ще чотири місяці і жнива настануть? Ось кажу вам, зведіть очі ваші і погляньте на ниви, як вони пополовіли і вже готові до жнив. І той, хто жне, одержує нагороду і збирає плід для життя вічного, щоб разом раділи і сіяч, і жнець. Бо про це є правдиве прислів'я: один сіє, а інший жне. Я послав вас жати те, над чим не ви трудилися, інші трудилися, і ви до їхньої праці долучилися. Із міста того багато самарян увірували в нього за словом жінки, яка свідчила: він сказав мені про все, що я зробила. І тому, коли прийшли до нього самаряни, то просили його побути з ними. І він пробув там два дні, і ще більше увірувало за словом його. А жінці говорили: вже не за твоїми словами віруємо, бо самі почули і дізналися, що він істинно Спаситель світу Христос. От цікаво, чому сьогоднішнє Євангеліє закінчується саме такими словами односельчан до жінки, чому, от що це, що Євангеліє сьогоднішнього дня хоче нам сказати, чому воно нас повчає, отче?
Скажімо так, що ми бачимо, що і іудеї чекали Месію, і самаряни свою Месію, свого Месію чекали. <clears throat> Кожен з них претендував на наближеність до Бога. І Господь, ми бачимо, що прийшов і до одних, і до других. Одні відвернулися, а інші... Спочатку, от <clears throat> мені сподобалося цей момент дійсно, коли жінка прийшла, сказала, люди зразу відгукнулися, вони захотіли почути ще. Вони чекали Месію, почули, що ця жінка прийшла е, до, до них і розказує, що це який пророк, і взагалі називає своє, себе Месією. І вони, як зголоднілі душі, зразу кинулись до Христа. Спочатку повірили жінці, а потім їй сказали, ми, не, ми, ми вже слухаємо його не тому, що ти сказала, а ми самі бачимо і розуміємо, що він, що це Месія, що це пророк. І вони повірили Христу. А згадаємо взяти тих же не тільки іудеїв, а гадаринців, де Христос втопив свиней.
Угу.
Теж вийшло місто чи там селище, і що сказали до Господа? Іди з наших околиць, тому вони б його і прогнали, може б і побили. Але бачачи оце величезне чудо вигнання бісів і потоплення свиней, вони злякалися і просили піти. Тобто, якби не було таких, не боялися його, то вони б його дійсно могли б і побити. І от реакція двох поселень. Одні просять піти Господа, а другі виходять і всім поселенням увірують в нього. Це, ну, говорить про те, що Господь звертається до кожного з нас. Але чи відкрита наша душа для того, щоб його почути і впустити його в своє серце? От в цьому питання.
Да. Наша душа відкрита, отче. <laughs> Я цьому дуже радію. Дякую вам, дорогі.
Щодня стараємося її відкривати.
Да. Дякую вам, дорогі друзі, що ви разом з нами також відкриваєте свої серця на зустріч Христові. Отче, прощаємось на сьогодні.
Все добре, хай Господь благословляє і оберігає. Підписуйтесь на наш канал, шерте наше відео, ставте вподобайки, якщо сподобалось. Нам потрібна ваша підтримка. На все добре.
Дякуємо, дорогі друзі, так, за вашу підтримку. До побачення і е, до нової зустрічі.
До побачення.